Доброго дня. Не знаю, коли вийде це відео, куди я добавлю цей кусочок. Тому всіх вітаю. Хто дивиться постійно, знає, що ми ремонтували, ну як ремонтували, дивилися до даної Таврії. Там були окислені контакти, там були що, трамблер, там датчик хола не йшов. Людина не мала змоги її забрати десь близько трьох тижнів. На даний момент позвонила, сказала, що, скоріш за все, на цьому тижні під'їде. Можливо, навіть завтра. Сьогодні в нас третє серпня. Ну, завтра неділя, можливо, завтра. Вона казала, на цьому тижні, що буде, до слідуючої суботи вона забере даний автомобіль. Тому хочеться перевірити його, як він себе веде, що там трошки постояв. Взяв на всякий случай зарядне, беремо ключики і дивимось до нього, що він, як він. Він же тут, як бачите, припав слоєм пилі. Так як ми тут е- вішали колеса наші. Я тут трошки здирав, хочу зробити на цій стіні французькі планки, так названі. Коли під кутом зарізається і чіпляється, тут мусив, от видно, дане місце чистеньке, мусив здерти, бо дощечка лягала не так само і під цю. Тут було під, під цю дощечку теж підчищав там. І мангал робили, пилюки було. Ще одне поприбирав, отакий я. Бачите, як нехороший хазяїн, зараз поприбираю. Сам перед хочу поставити на зарядку даний автомобіль. Тому авто в пилюці не відкривалося. До нього з тих пір ніхто його не чіпав. Зараз попробуємо, що воно скаже. Ой, десь тут була ручка. О. О, відкрилося. Ну, тут я б сказав би, так як ми протирали, тут під кришкою і не сильно, і пилюки є. Тут таке файно. Бачок з цим шнурочком, ну, собі людина зміни потім. Я попереджав, казав. Ну, а у нас там є акумулятор. І ми хочемо, це нам, мабуть, треба світло сюди зробити, так.
І хочу, да, зараз зроблю світло. У нас тут є. Ось це я собі таку тут робив переносочка. Ми тако поки завішаємо її. Тут увімкнемо. О, о, є світло. Давайте з цієї сторони. Тут чистенько, як бачите, вологи нема. Я думаю, що контакти наново не окислилися, трошки почистили його, трошки щось залишилося. Ну, тут треба помити. Я думаю, що людина собі помиє. Видно, що ми замінили свічки. Трамплер. Е, трамплер, хто знає, а ну, не пам'ятаю, звідси. Ні, не звідси. Знизу там є отвір. Не знаю, конденсат, щоб виходив, чи просто для... І там мала би стояти пробка. Заглушка резинова таке, це її немає. То я отак ізолентою чорною. Да, отак стрічкою замотав. Тут ми дивилися, робили. Тут ми підв'язали, були проводки, зробили. Зараз попробуємо. Да, тут були зробили. Ну, таке мелоч, но. Ну, тут повитирали було в маслі, но масло таке, як би то показати, дивлюся, от, зараз хвилинку. Я тоді витирав, ну от виднося, да, що масло таке десь, ну він не працював, а масло таке відчуття потіє. Ну, тут нема, з-під помпи нема, нема, щоб сказати, що це рідина. А, зараз, зараз, от помпа. Ось так. Ну, не знаю, можливо. І от, можливо, то охолоджуюча рідина. Ну, якось навіть <laughs> різнокольорові, ніби, як би то сказати, ніби гриби ростуть. <laughs> Камера трошки так передає за своїм ракурсом, зі своїм кольором. Ну, не видно. Там видно, що є запотівання. Ну, щоб прямо текло, то ні. Ну, щоб прямо текло, то ні. Ага, тут. Тут теж те саме. Ну, видно, да, що коробка, ну, ну не знаю, якщо поїздив, можливо, від чогось було таке. Такий прямо, ну, гарний наліт, не знаю. Ну, так, я би не сказав би. Да, ми тут а, таким чином поставили насос самивайку. Зараз, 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 хвилинку, назад зменшимо. О. Так, таким чином ми тут були. Поставили термоусадку, замотали стрічкою. Тут так порядок навели. Тут на мінус це від сигнала, щоб фафа працювала. Ну, стоїть нічого вроді би. Не знаю. Будемо пробувати заводити. Зараз подивимося, як воно. Так, що тут треба трошки, мабуть, педаль газу, да? Чуть-чуть. І підсос чуть-чуть витягну. Трошки. Ну. Ой, пробуємо. Так, зараз. Тут загорілося. У нас є газ. Установка. А я не пам'ятаю, що там стоїть. Зараз. Ой. Так, це чисто газ, це бензин. Це газ ставимо посередині. Зараз будемо пробувати. Так, тут є. І так. А, але, але я вам скажу набагато краще.
Так, наверное, треба чуть-чуть ще підсос витягнути. Зараз. Ой, де там. Ще трошки витягуємо. І пробуємо ще раз. Ага. <laughs> Так, значить, так, сідаємо. Це у нас що, бензин? Ну, давайте, якщо тако чисто на бензині. Так. Витягую підсос до кінця. Пробую так. Чуть-чуть газу. Тепер даю газ. Фонік, так, і пробуємо. О, пішла. Так, заслонку трошки перекриваємо назад. О, залишилося буквально зовсім трошки-трошки. Ще чуть-чуть. І ще трішечки. Так, ну все, хай трошки попрацює так. Ну, працює рівно. А, що тут там? А, от, як бачите, на фільтрі бензин є. Е, ну, тут ніби трошки тече, не знаю, ну, ну так само ніби як соплит, потіє, да, от насос, бензонасос. Так все решта ніби, то я скажу, акумулятор є хороший, раз він завів. Ну, на всяк випадок ми поставимо його трішки підзарядити. Зараз попробуємо ще перейти на газ.
Так, витягнув на всяк випадок трошки знову заслонку на себе, небагато. Ой, от так. Так, і тепер посерединці. І тепер на газ. Оп, і заглохла. Ладно, пробуємо накачати газ. Пробуємо пуск. Ого. Так. Трошки даємо газу. Треба, щоб газ потрапив в карбюратор. Не хоче. Так, це переключилось на бензин, я так розумію. І газ. І даємо на педальку газа. О, закачало. А, трошки треба ще. Педальку газу. Так, дросель, значить, витягуємо до кінця. О, так працює. А тепер помаленьку збавляємо його. Ще трошки. Ще трошки. І ще. І ще. Чуєте, да? Як ривками, потім стабілізується. Ще трошки менше. Хорошо, ще менше. І ще менше. Чуть-чуть більше. А, заглохла. Ладно, пробуємо на повних. Витягну знову, щоб завелася. І педаль газу.
І педаль. І ще чуть-чуть менше. І що там? Ну, витягнуто чуть-чуть більше, так на ощуп, чуть-чуть більше, ніж на бензині. Відкрили трошки, щоб виходив. Бо я щось забувся це. Ну, як чутися, як нагрівається, і зразу стають більші обороти і стабільніші. Можливо, знову можна трошки скинути. Пробую ще скинути. Майже повністю скинуто. Майже, майже. Трішки, не знаю, якщо вам видно зараз, щоб в мене руки теж не тряслись. Трішки його потряхує, да? Трішки ним трасе. Можливо, треба, щоб він прогрівся. Но загалом є добре. Там знизу дивлюся, все good. Думаю, чи ми щось не пропустили, чи не стояло, чи десь не рідина, яка не протікає. Ну, я б сказав би, так як було, так і є. Так, і як ви чуєте, тільки трошки починає прогріватися і стабільніше починає працювати.
Єдина система, до якої ми говорили, що я не буду її чіпати, це газове обладнання. Е, друге покоління, як то кажуть, вроді би нічого страшного, нічого мудреного. Но газовщики є газовщики, вони краще розберуться, що до чого. Можливо, треба трошки газ ще десь підрегулювати. Можливо, тут на холостий ход щось е- треба, не знаю. Можливо, редуктор, клапан. Поки на цьому все. Па-па-па-па, будемо чекати людину, щоб забрала автомобіль. Зараз ще ставимо акумулятор всі, все ж таки трошки на зарядку. Хай би зарядився. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей. Пока. Тут майже зарядилося. Тут ми поприбирали. Не буде встидно зайти людині, коли б не забирати машину. Але покажу далі. Болгарку розібрали, на столі бардак. Є таких три підшипника. Треба їх купити, встановити і зібрати все докупки. Пока-пока, зустрінемось.